До України їде міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент. Він, по суті, стане першим представником адміністрації Трампа, який відвідає нашу країну. Мета – отримати доступ до українських корисних копалин. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє видання Bloomberg. Передували цьому, нагадаю, заяви Зеленського і Трампа про бартерну угоду між Україною і Штатами. Вони нам підтримку, а ми їм ресурси на п'ятсот мільярдів доларів.
І ось тут дуже багато запитань виникає. Чи стане такий бізнес-підхід до війни кроком до миру? Та чи гарантуватиме Україні припинення вогню? І що, власне, ми можемо запропонувати в обмін американським партнерам? Дивимось матеріал, далі будемо цю тему обговорити з колишнім міністром закордонних справ України Павлом Клімкіним.
Допомога в обмін на ресурси. Білий дім поклав око на українські копалини. Хочуть наш літій, титан, берилій, цирконій, тантал, руду. А їх запаси в нашій країні чималі. За оцінками видання Forbes, йдеться про щонайменше п'ятнадцять трильйонів доларів.
У них надзвичайно цінні землі щодо рідкісних елементів, щодо нафти, газу, щодо інших речей. Я хочу, щоб наші гроші були в безпеці, тому ми витрачаємо сотні мільярдів доларів. І я сказав їм, що хочу еквівалент рідкісноземельних матеріалів на п'ятсот мільярдів доларів. І вони, по суті, погодилися це зробити.
Понад сімдесят відсотків покладів енергоресурсів, металів і мінералів розташовані на територіях, які окупувала Росія. Канадські експерти оцінили їх у майже дванадцять з половиною трильйонів доларів. Проте не бракує корисних копалин і на інших територіях. Зокрема, йдеться про літій. В останні роки у світі літієва лихоманка. Споживання цього металу зросло в рази, різко підскочила і його вартість. Пов'язано це з бумом електрокарів. Проте досвіду видобування літію у нашій країні ще немає. Та й щоб дістати кілька кілограмів цінного металу, треба переробити сотні тонн породи, зазначають фахівці.
Особливості видобутку літію в Україні пов'язані з високою собівартістю його, яка перевищує, ну, на порядок, мабуть, там в три, в п'ять видобуток в Чилі, там, чи в Аргентині, чи в, чи в Австралії, звідки йде зараз основне, основний потік літію.
В Україні розвідані чотири родовища літієвих руд, два з них на Кіровоградщині, інші на тимчасово окупованих територіях. Обсяги покладів літію в Україні – це практично третина запасів металу в Європі та один відсоток від світових. Ресурсу наших надр вистачить, щоб забезпечити акумуляторами двадцять мільйонів електромобілів. Такі дані наводить голова Державної служби надр і геології Роман Опімах. Проте науковці попереджають, коректно оцінити реальний обсяг українських надр наразі дуже складно. Адже востаннє централізовану розвідку родовищ літію в Україні проводили ще у вісімдесятих роках минулого століття.
Останні п'ятнадцять років у нас практично не було е, достойного фінансування геологорозвідувальної галузі. Тому ці родовища недооцінені.
в достатній мірі. Не можна ручатися за те, що ті запаси, які зараз там намальовані, вони відповідають дійсності.
Щоб використати весь потенціал українських рідкісноземельних родовищ, потрібно інвестувати десятки мільярдів доларів, підрахували фахівці. Тож те, що ними зацікавились за океаном, плюс для України. Вкладені гроші залишаться вдома, в нашій країні з'являться нові робочі місця, а зруйнована війною економіка значно пожвавиться.
Якщо раптом американські інвестори будуть інвестувати сотні мільйонів доларів в видобуток корисних копалин в Україні, це дуже добре для української економіки. Чим більше у нас є іноземних інвесторів, тим менше можливості для Росії в майбутньому атакувати, бо у нас буде великий рівень лобізму у ключових кабінетах світу.
Проте видобування надр може завдати неабиякої шкоди довкіллю. Щоб мінімізувати ці ризики, також потрібні інвестиції. І якщо ж в Україні справді вдасться налагодити видобуток літію, нам може стати у нагоді європейський досвід. Технологічний прорив здійснили німецькі науковці з університету Карлсруе, пише Deutsche Welle. Завдяки їхній технології в Німеччині вже незабаром видобуватимуть літій у промислових масштабах без шкоди для екології.